Примарна надія тане на очах. Трамп таки самоусувається від війни в Україні і своєї участі в перемовинах з кривавим диктатором Путіним. Усі демонстративні спроби переконати Путіна закінчити війну не дали результату і прогнозовано, бо Путін робив добру міну при поганій грі. Кремлівський терорист тягнув час і просто насміхався з очільника США. Пасивність Трампа дала кремлівському вбивці карт-бланш у знищенні України. Путін уже не боїться ні США, бо знайшов розуміння в адміністрації Трампа, ні Є С, ні НАТО, які дуже інертні і забюрократизовані. Заяви є, а дій немає. Утім, найгіршим і найважчим, очевидно, для України стане питання озброєння. Чи зможе Європа повністю замінити США і підтримати Київ у цій війні, чи ні? І хоча Франція, Британія, Німеччина та США дозволили застосовувати свою далекобійну зброю, час згаяно, та й зброї тієї в нас вже мало. Чи вплине це на хід війни, розбиралась у ситуації кореспондентка Аліна Лісова.
На сьогодні мир в Україні є менш ймовірним, аніж у січні, коли Трамп став президентом. Адже всі його погрози виявилися порожніми словами. Про це пише видання «Вашингтон Пост». І американські, і українські оглядачі сходяться на думці, що під час мирних переговорів Р Ф і України, ініційованих Трампом, завершення війни не було головною метою американського президента. Першочергово він прагнув перезавантаження відносин із Росією, від чого американці могли б отримати економічну вигоду.
В його голові була ідея зробити Росію партнером проти Китаю, була ідея швиденько укласти з Путіним якусь торгівельну чи економічну угоду і на базі цього побудувати дружбу, а Україну він якось там змусить це все підписати.
Він не бачить великого економічного гравця, оскільки російська економіка – це десь посередині між Італією і Іспанією. Нафта впала, вони втрачають дуже суттєві гроші, мова йде про десятки мільярдів. Він бачить в Росії гравця, у якого є ядерна зброя і військовий потенціал.
Саме дружна і лояльна позиція Трампа фактично стала карт-бланшем для російського диктатора продовжувати агресію проти України. А розмови американського лідера про сильні санкції для Росії, на які, очевидно, сподівалася і сподівається Україна, досі залишаються лише розмовами.
Трамп вважає, що станом на сьогодні він досяг перших результатів, оскільки відбувся контакт в Стамбулі, є розмови про підготовку позицій, є розмови про підготовку можливого меморандуму, тому він вважає, що переговори тривають. Для чого йому застосовувати Будь-які заходи примусу.
Після останнього діалогу Трампа і Путіна телефоном західні лідери серйозно занепокоїлися. У розмові з європейськими високопосадовцями той нібито дав сигнал, що США взагалі можуть вийти з активної участі у конфлікті між Україною та Росією. І питання припинення вогню залишиться європейським країнам, в тому числі і питання постачання зброї та оснащення.
Ми вже це бачимо, що нам важче без американської допомоги. Чи змінює це щось стратегічно, враховуючи, що Україна сама нарощує виробництво зброї серйозно, і Європа нарощує виробництво зброї? Ні, це не змінить характер війни. У Росії і далі буде перевага в людях, в першу чергу, тому що їх банально більше. В них буде перевага за рахунок їх способу ведення війни, тому що вони ведуть війну абсолютно безжально до своїх солдатів.
Втім, українські аналітики твердять, економічна потужність Росії нині набагато менша, ніж України і Європи загалом. Наразі Україна виробляє більше гранат, ніж Франція і Німеччина разом узяті. І до того ж підтримку від Європи ми отримуємо на постійній основі, тоді, коли Росія воює переважно власним ресурсом. Проте запас міцності у Р Ф набагато більший, ніж у України. І Росія може воювати ще кілька років, якщо європейські санкції будуть такими кволими.
Французи передають нам все, що виробляють в плані артилерії, бронетехніки. Німці теж те саме, будують заводи тут, фінансують виробництво зброї. Ми бачимо, як данська схема працює. Росія не може застосувати ніякої нової зброї, ніяких нових ресурсів, крім тих, які вона вже використовує.
Попри те, що Європа готова допомогти нам зброєю і технологіями, є речі, в яких Україна залежить виключно від Штатів. Це ракети до систем П П О і керовані авіабомби, ті ж «Хаймерси» і розвідувальні розширені супутникові дані.
Вони не можуть, наприклад, виробляти патріоти або не можуть виробляти перехоплювачі до них, які нам критично потрібні. Вони не можуть надавати нам всю розвідку, яка нам потрібна. Це тільки американці. Вони не можуть забезпечити всю логістику.
Тому, на думку Клімкіна, Україні потрібно продовжувати колективну гру із європейцями. Можливо, тоді Трамп побачить вигоду в тому, щоб підтримати українське бачення закінчення війни. І ще один з можливих варіантів – це персональна образа на Путіна, яка підштовхне лідера США до більш серйозних рішень. Втім, сподіватися і робити серйозні ставки тільки на останній варіант – це погана стратегія для України.